Я хочу, можливо, навіть трошки вас розчарувати, бо я не хочу говорити про вчора. Я взагалі ніколи не хочу говорити про вчора, бо е, воно мені, воно мені вже сьогодні не цікаво. А вам ще, може, декому там цікаво, що, чому, а як, а що сталося, хто що сказав там і все решта. Поз-, післязавтра це нікому не буде цікаво. Ну давайте, як мінімум, я почну з того, що я хочу говорити про завтра. Добре, тому що це насправді є важливо. Решту нашого життя, і ви, і я, ми з вами проживемо в завтра, в майбутньому. Що у нас завтра? Завтра, працюючи з департаментом макроекономічного прогнозування Міністерства економіки, очевидно, що вони дають прогнози, і очевидно, що вони дають прогнози не тільки на наступні півроку, вони дають прогнози на наступний там, рік, два роки. І я дивився на їхні прогнози шістнадцятий, п'ятнадцятий-шістнадцятий роки, і сумно мені дуже було, тому що зростання в п'ятнадцятому році прогнозується між нуль і три і два відсотки, і шістнадцятий рік, ну, за їхніми прогнозами, десь в районі три відсотки. Тобто, якщо ми впадемо цього року на, так як прогнозується, на шість-сім відсотків, то нам треба буде з такою тенденцією років, не знаю, три-чотири для того, щоб вийти на той нуль, який у нас був всього-навсього в дві тисячі тринадцятому році, і це ще не, навіть не той нуль, який у нас був у дві тисячі восьмому році. І це достатньо сумно. До чого, чому я про це згадую, чому я зараз про це говорю? Я попросив їх, як ми можемо вийти на сильніше зростання. Вони кажуть, повною зміною парадигми. Ось про яке завтра я хочу говорити. Тому що, власне кажучи, мої п'ять з чимось місяців в уряді, в більшості я намагався говорити, що ця парадигма нинішня не працює. Вона не працює ні зараз, ні ніяк не прогнозується, що вона буде працювати в майбутньому. І тому нам потрібно говорити про завтра під таким кутом. Як нам поміняти парадигму? А що таке парадигма? Парадигма – це дуже таке абстрактне слово. А давайте його конкретизуємо. Це структури, це процеси, це є люди. Одна з абсолютно таких, якщо я можу сказати, парадигмальних або цивілізаційних речей, це, наприклад, є ставлення до бізнесу. Не можна поплисти економіці нашої з вами країни, якщо держава буде ставитися до бізнесу далі з хижацьким ставленням. І причому, знову ж таки, мої багаточисленні поїздки по країні, вони також говорять, що чим далі ти від Києва, я не буду говорити про Київ, бо тут е, в мене перші два місяці пройшло на те, що я боровся з однією з, з інспекцій, з однією з контролюючих органів, який чомусь вирішив, що замість того, що треба було б робити, треба було взагалі так прорейдерувати одну з, ну, таких підгалузей країни.
А, ну, начебто там поставили крапки над «і», начебто галузь в тих тяжких умовах, в яких вона є, начебто там як може розвивається. Ну, вилізла інша, ви знаєте, одне з правоохоронних органів вирішило чомусь зайнятися, замість того, щоб зайнятися, ну, я, звичайно, напевно, не маю сильно права там втручатися в те, чим їм треба займатися. У нас взагалі проблеми на сході країни, зокрема. У нас є чим займатися. Ось, їх зацікавили акцизи одинадцятого року. А давайте ми подивимося, хто, значить, алкогольні виробники, хто там ставив ті акцизи чи не ті акцизи, на ті пляшки чи не ті пляшки одинадцятого року. Більш конкретно, якщо мова йде про змінення, знову ж таки, конкретно мова йде про зміну ставлення держави до бізнесу, мова йде, зокрема, наприклад, про скорочення, оптимізацію функцій і кількості контролюючих, контролюючих органів. Ці ідеї є на столі. І ми внесли свої маленькі п'ять копійок в розробку цих ідей. Вони вчора лежали на засіданні Кабінету міністрів. Їх потрібно приймати. Тому що оце ставлення, вороже ставлення, яке є, зокрема, виражається в тих самих інспекціях, які, я дякую Верховній Раді, з, наш, з нашого з уряду подання, заборонено робити перевірки до кінця року. Я отримую постійно, зокрема від своїх інспекцій, постійно подання, а давайте ми тут трошечки поміняємо, а давайте ми зробимо тут маленьку інспекцію, бо дуже треба, бо як же ж так, як же ж можемо жити без, без, без перевірок там, і так далі. Е, мало скоротити витрати і видатки цих органів на сімдесят відсотків. Потрібно зробити так, щоб система, парадигма змінилася. Друге. Е, дерегуляція. Тут, я радий, що саме тут, в цьому місці, ми разом з Дмитром Шимківим, з колегами представляли е, наші пропозиції, які також лежать на столі, які також можна просто брати. Я сьогодні в своєму завершальному слові там, перед тим, як робити публічну заяву в соціальних медіа, зустрівся з керівниками керівництвом міністерства. Я думаю, що вони заслуговували там першу інформацію від мене, так, це правда чи неправда. І я казав їм також, друзі, пропозиції є, беріть їх, діліть між департаментами, вносьте постанови, вносьте закони. Це те, що якби я залишався, я би продовжував би робити. Ідеї нароблені, вони є по шести ключових галузях, сто п'ятдесят ініціатив, сайт е, е, Easy Business in U A, тут він представлявся, я надіюся, у вас була можливість на це подивитися. Готові пропозиції можна робити. Податкова реформа. Уряд вніс свої пропозиції. Два місяці перед тим Міністерство економіки завершило роботу своєї робочої групи, внесли свої пропозиції. Також, ну, абсолютно логічно і очевидно, що після того, коли почалася дискусія з Міністерством соціальної політики, Міністерством фінансів і фіскальною службою, був, була спроба знайти компроміс. А зараз відбувається цікава дискусія в, в суспільстві, чи ці ліки є достатні. Тому що, знову ж таки, на рівні парадигми, якщо ми беремо ліву частину, видаткову частину нашого бюджету, яка складна, вона перенасичена зобов'язаннями, і говоримо, ось є Кінцева сума. Цю суму нам треба залучити з, з доходів. Далі ви знаєте, що відбувається. Далі все це ділиться на плани. Плани розподіляються по областях, містах, районах, кварталах. В кварталах я маю на увазі не тільки фізично, а в першу чергу хронологічно, в часовому вирізі цього часу, е, місяцях, е, посуб'єктно. Е, органи виходять на, на контакт, скажімо так, з очікуванням і з вимогою отримати ці кошти, і їх можна зрозуміти, тому що і уряд може зрозуміти, тому що ось що потрібно зараз покрити. Я є з лікарської сім'ї. Мій дідусь-хірург говорив моїй мамі, лікарю-ендокринологу, що якщо дитина хвора, двома хворобами, там, наприклад, запалення і хронічна, там, скажімо, хвороба, ну, наприклад, печінки, так, є ліки, які можуть пошкодити одній хворобі, але допомогти іншій. Треба вибирати ту, яка зараз є найбільш критична. В даному випадку, якщо там медичному, наскільки я правильно розумів, якщо я розумів, є вилікувати запалення. Так, це трошки вдарить по печінці. Потім треба буде братися за печінку. Тобто лікувати те, що зараз найбільше є гостре. Гостре, на мій погляд, є те, що бізнес лежить. Депресія бізнесу. І тут, між іншим, депресію тут антибіотиками не, не, не вилікуєш. Потрібен якийсь час, я не знаю, чи там вживати ліки чи ні, там є дискусія. Але як мінімум бізнесу потрібно довести, щоб він повірив, що є серйозні зміни в країні. Це через комунікацію, в першу чергу, через прості ідеї спрощення, реального спрощення податків, не, не просто перегрупування, а спро-, з усунення тих податків, які приносять мінімум, а коштують достатньо багато в адмініструванні. В суттєвому скороченні тиску. Так, нам треба виходити на суспільство, нам треба, напевно, виходити на міжнародні фінансові організації, говорити про те, що дивіться, давайте зараз, ось наш конкретний чіткий план усунення корупції, дерегуляції, спрощення ведення бізнесу, зменшення податкового тиску, через який ми піднімемо бізнес, який пізніше покриє нам ці видатки, які зараз тут є. Але поки що він може генерувати стільки-то. Допоможіть нам зробити, ну, перш за все, суспільство, напевно, якийсь певний треба діалог, що на цей час, можливо, треба буде скорочення, між іншим, уряд йшов на це двічі, на скорочення видатків. Крім цього, розмова з іншими з орган, з кредитуючими організаціями, що на ці півроку ми справді, коли ми робимо справді глибинні реформи для того, щоб підняти бізнес, давайте подумаємо, як ми можемо покрити те, що нам не вистачає. І потім воно запрацює, бо ми це бачили в різних країнах. В Польщі воно запрацювало, в інших країнах, в Грузії запрацювало, в інших країнах.
Податкова реформа на столі лежить, поки що, тому що зараз поки що це є пропозиції, які, які, які потрібно приймати. Я наполягав і наполягаю на тому, що точки зростання в Україні не є дві галузі, якщо ми говоримо про майбутнє. Це не тільки агро і енергетика. Ну давайте навіть, якщо ці дві галузі візьмемо і протягнемо трошки далі. Агромашинобудування, енергетичне машинобудування, а ай ті йде у нас, а сервіс, між іншим, трудомістка галузь, вона б, вона б залучала б достатньо багато. Тобто є достатньо багато, значно більше, ніж дві, на мій погляд, точки зростання, про які ми можемо говорити. Для цього потрібен певний діалог з підприємцями і з промисловцями, а тому що це вулиця з двостороннім напрямом. Не може бути тільки підтримки від держави. Вони повинні ставити перед собою амбіційні плани експорту. Між іншим, в даному випадку також повинна бути підтримка експорту, просування, програма просування експорту від, від держави. Ми про це говорили, я не буду зараз це вникати, тому що в тому числі в цьому залі з цієї трибуни ми про це говорили. Ми говорили про те, що цій програмі допоможе, вже допомагає ті зміни, які були зроблені в технічному регулюванні, три закони, які прийняті, а два, які я вносив, ми, це, вони не були нові, вони були там частково оновлені, але вони лежали два-п'ять років. Закон про стандартизацію лежав два роки, закон про метрологію лежав п'ять років. Я дякую Верховній Раді, що прийняті ці закони, плюс про безпеку харчових продуктів. Ще треба один закон прийняти про технічне регулювання, яке допомагає нашому експорту також. Закон про державні закупівлі прийнятий з самого початку в березні, розроблений в квітні, прийнятий, суттєво зменшує кількість винятків. Розроблявся робочою групою з під керівництвом і з активним залученням і громадських активістів, і, відповідно, департаменту нашого, нашого міністерства. Готово лежить на столі новий закон, також розроблений зараз нами. Правда, є інший закон, розроблений Верховною Радою, там треба дивитися вже, який, який просувати. Але суть того, що є, є ідеї нароблені про електронні державні закупівлі, які ще суттєво зменшують будь-які дірки, які можливі, корупційні дірки, які можливі в цій, в цій сфері, і осучаснюють саму цю сферу. Це є нова парадигма, це є завтра, розумієте? До цього нам потрібно йти. Нарешті, останнє, але, як кажуть, не найменш важливе, а одне з дуже важливих речей. Готове питання реструктуризації міністерства, суттєве скорочення а, штатних одиниць, а, яке, напевно, повинно, яке мало би, ну, напевно, точно мало би привести до, до суттєвого перегляду а, системи мотивації стимулювання, тому що нинішня, вона, вона не дає можливість, ну, в нормальних умовах запросити найкращих спеціалістів, які є, які є в країні. Я коли торкаюся зараз про саме це вже залучення людей, я виходжу, по суті, на центральну думку з приводу завтра.
Людей потрібно залучати завтрашніх, якомога більше, завтрашніх, а не вчорашніх. Тому що вчорашні люди не зроблять завтрашньої системи. І так вони є частково незграбні, так вони не говорять тією мовою. Знаєте, я тут скажу так, в обідній час, щоб трошки полегшити атмосферу. Знаєте, українська мова є взагалі хороша, бо там, в принципі, можна речення не завершувати. Ну, так, ну, ви, я думаю, це вмієте і ви це знаєте, так? Ну, там відмінки, і, і там мова багата достатньо на різні форми, і на різні слова, синоніми. І головне відмінки – це те, що відрізняє українську мову, наприклад, від англійської, де, де немає відмінків. Ось, і, і я, знову ж таки, отримуючи там документи в цій старій вчорашній системі, я просто читаю, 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 читаю. Ну, от кожне слово розумію, думку не можу зрозуміти. Перш за все, я якось звик, що підмет, присудок, е, прикметник, е, час, місце. А там місце, час. Все. Ну, тоді я можу зрозуміти. Підмет. Я перше, що робив, я шукав підмет. Хто? Тобто, про кого ми повинні це зробити, чи нам повинні це зробити, чи хто це повинен зробити. Потім я шукаю присудок, так внести, розробити, відмовитись. І воно ж десь десь заховане, тому що, знаєте, пишеться речення таким чином, що це є, зважаючи на розпорядження таке-то, таке-то, незважаючи на відмову таких-то, таких-то органів, на ці-то розпорядження, що тому що треба прикритися себе зі всіх сторін, тому що раптом, якщо там, знову ж таки, течія зміниться і думка зміниться, то ми прикрились, розумієте? Я вам хочу сказати, що, звичайно, нові люди не дуже володіють цією мовою. Чи вони повинні володіти вчорашньою мовою? Англійська мова – це не просто там, знаєте, англійська мова. Ми ж не вчимо е, церковно-слав'янську, староруську мову. Вона красива, напевно, і це історики вчать. Ні, ми вчимо англійську, а ще краще китайську. Англійська мова дуже проста. Підмет, присудок, прислівник, місце, час. Все. І я, ще раз, мова не про саме англійську, мова про мову, мова про культуру, мова про завтрашніх людей, які можуть говорити завтрашньою мовою і з бізнесом, і з суспільством, і з іншими, і з іншими країнами. Це, я, я завжди виступав проти тільки люстрації людей, тому що люструвати треба в першу чергу структури і процеси. Ну, якщо вже там згадати, якщо про вчора, а? Міністр, як і будь-який інший керівник, подає кандидатури на заступників міністрів. Ну, це абсолютно очевидна управлінська річ. Вона навіть зафіксована в постанові Кабінету міністрів. Так? Воно не може бути інакше, тому що, ну, валиться система, тому що а хто пізніше відповідає? Тобто, якщо керівник керівника починає протискати е, там, того чи іншого там, кандидата на ту чи іншу посаду, між іншим, е, та, я радий сказати, що за п'ять з чимось місяців я різними шляхами, в тому числі там, деколи просто граючи там, з німого, глухого і злегка такого кепкуватого, Практично не зробив там партійних призначень. І між іншим, в першу чергу, тому що там були питання по якості цих людей. Давайте ці речі виносити на конкурс. Це є майбутнє, це є завтра. Ми з вами, як громадяни України, заслуговуємо на те, щоб розуміти, хто займає ключові посади в країні. Їх не можна вносити з голосу, їх не можна протискати, ламаючи там того чи іншого керівника через, через коліно. Це є питання структури також. Люди нові завтрашні повинні внести завтрашні процеси. Ви, напевно, читали мої думки десь, я часто говорив, що я за п'ять з чимось місяців не включив комп'ютер в, в себе в офісі. Я, очевидно, що був абсолютно технологізований, комп'ютеризований, ось, абсолютно в системі, але не в міністерстві, тому що, виявляється, немає такої, ну, чіткої міністерської, там, кабмінівської, а, наприклад, електронної системи. Я, між іншим, дуже радий також, що в новинах сьогодні, що Дмитро Шимків, про якого я вже згадував, очевидно, що це, напевно, з його подачі, в першу чергу йде електронізація адміністрації президента. Хороша тенденція. Завтрашні люди приносять завтрашні процеси. Я намагався, я казав, дивіться, так, прийшов день, це був позавчора. Прийшов день, коли я включу цей комп'ютер. Ну, якщо гора не йде до Магомета, тоді прийдеться, ну, трошки поз-, трошки пожертвувати гординею і підійти на зустріч. А що б дізналося? Ми дізналися, що Windows в мене на комп'ютері стоїть неліцензійний, і Outlook в мене стоїть неліцензійний. Я кажу, люди добрі, в двадцять першому столітті, в глобальній економіці я не можу цим користуватися. Ну, я не можу після цього в дзеркало на себе дивитися. А в мене тут все абсолютно куплене, чесно, через iTunes, повністю легально, я сплю спокійно. Я з... Якщо я хочу, щоб заплатили, в мене був принцип такий, якщо я хочу, щоб заплатили за мої продукти, я повинен оплачувати продукти інших. І пісні іншим, іншим, з радістю це роблю, особливо для українських пісень. Хай отримують люди за, за свою інтелектуальну творчу працю. Windows не ліцензований, Outlook не ліцензований, переходьте, Павло Михайлович, ми зробили для вас систему. Я кажу, ні, я на це не перейду. Вони мені кажуть, у нас є ще одна ліцензія. Кажу, прекрасно. Давайте ця ліцензія буде, ну, моя, мій комп'ютер буде останнім. Ми поставимо ліцензії спочатку на всі комп'ютери, а потім поставимо на мій. Тоді виникає питання, знову ж таки, і тут я вже з, знову ж таки, з колегою, про якого я тільки що згадував, а може нам перейти на open source? Тобто, ну, є багато безкоштовних речей, такої, є метод мінімізувати, мінімізувати ці видатки. Але, ну, як так, що ці, що, як так, що ці питання, я не знаю, чи вони вперше там звучали в цьому кабінеті, розумієте? Я не кажу, що я є завтрашній, бо я вже такий напіввчорашній, розумієте? Завтрашні люди повинні в перший день, не так, як я зробив це в п'ять з половиною місяців, там, граючись там своїми девайсами, а в перший день включити і сказати, що це таке? А? І вирішити це, ну, тому що треба втягнути себе в, в, в безпаперовий електронний процес, тому що завтрашні люди повинні зробити завтрашній процес.
Я завершую. Якщо ми говоримо про завтра, якщо ми говоримо про завтрашні парадигми, які повинні нас винести не на нуль три від нуль три відсотки, а шість десять відсотків. Це повинні бути завтрашні системи, завтрашні парадигми, які включають в себе завтрашніх людей, завтрашні структури і завтрашні процеси. Де вони є? Де вони є? Вони є. Між іншим, побутує думка також в, в деяких колах, що в країні нема мізків і в країні нема ідей. Та є мізки, є ідеї. Так кумедно говорити про сорокап'ятимільйонну країну, про те, що нема мізків і нема ідей. Є вони. До них просто ставитись потрібно, їх треба шукати, їх треба залучати. Вони не можуть висловитися себе. Як і я, між іншим, перших там, будучи перші особливо тижні в, в тій ролі, я, чесно кажучи, ну, як я вже казав, кожне слово окремо розумів, речення я, я не завжди розумів. Ось. Це забирає час. Їм, цим людям потрібно підтягнутися. Я просто запитую, тільки що вийшов зараз з спілкування з бізнесу, який я радий, що зараз буде більше часу на такі речі. Я кажу, хто вас підтримує в, біз... в, в парламенті? На кого можете покластися? На кого можете покластися в майбутньому парламенті? Хто? Хто пообіцяє вам, що ми змінимо ставлення держави від ворожого на розвиткове до бізнесу, на розуміння, що підприємницький талант в країні є обмежений. Не треба його відволікати на дурниці різноманітні, бюрократичні, паперотворчі, я вже не кажу там корупційні, якісь інші. Тому що цей бізнес повинен вигравати глобальну конкуренцію. Це в цьому його, його головна задача. І таким чином створювати робочі місця. Кожну секунду, яку ми відтягуємо на себе, ми відтягуємо увагу цього бізнесу. Поляк сидить і думає, як нам, як йому виграти глобальну конкуренцію, створивши пробивний, просувний, просунутий продукт чи послугу. Американець думає про те, як зробити просунутий продукт чи послугу. Кореєць думає, як зробити просунутий продукт чи послугу. Українець сидить і думає, як йому відбитися від листа щастя, яке йому прислала Державна фіскальна служба, чи там інше, чи якась інспекція, чи, чи тому що, ну, тому що не йметься їм. Між іншим, також, ну, я повинен це визнати, чи з жахом ми дізналися, що кількість перевірок за останніх там, ну, поки ми їх не, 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 не припинили і не зупинили, виросла за останніх за п'ять місяців між, між березнем і, і, і червнем. Тому така достатньо жорстка реакція. Зупиніться, люди, дайте цим людям можливість подихати. Хто це продовжить? Тому що це діє до першого січня. Хто це продовжить? Далі, яка політична сила скаже, ми гарантуємо, що не буде винятків з закону про державні закупівлі. Там є зараз десять винятків з самого початку. одинадцятий був для Міністерства оборони на, на закупівлю е, зброї. Спрощена, спрощена система. Все решта є від лукавого. Кожного дня Кожних три дні, якщо так бути чесним. Ми блокували одну ініціативу, тобто в тиждень одну-дві ініціативи. Ініціативи, як ви розумієте, я це дуже так, я підбираю слова. Давайте ми зробимо малесенький, такий отакий, малесенький виняток для такої стратегічно важливої галузі. Як, ну і там де список. У мене практично всі галузі в мене вже в портфелі є. Хто скаже, що наша сила цього робити не буде? Хто скаже, що у нас немає грошей зараз на підвищення соціальних зобов'язань? Ну нема, зараз нема. А хто скаже бізнесу про те, що у нас один працюючий на одного пенсіонера? На відміну, між іншим, від Європи, це трошки інша, інша, інша ситуація. Тому що популізм може бути двоякий, він може бути і в сторону соціальних видатків, але він може бути, кажуть, і в сторону бізнесу, про те, що там без податків. Не буду зараз називати, там поруч є деякі варіанти. Ось, це популізм, розумієте? А я хочу прикластися, я завершую тим, що а, я думав, я розумієте, що я думав не тільки вчора. Вчора був, виник привід. А я думав, я завжди думаю, я думаю, що це нормально, ви, напевно, завжди думаєте, де є найбільш ефективне використання мого часу і тих обмежених ресурсів, інтелектуальних, інших, які в мене є. В підписанні двогодинному, трьохгодинному цієї папки паперів, які більшість з них, вони нічого не додають до росту шість-десять відсотків. Ну, нічого не... Колись буде час, я не хочу зараз витрачати. Я зрозумів більш-менш, як, як ця система працює. А давайте поміняємо кому. Ні, давайте ми спочатку запитаємося вищестоящих, чи можна зробити оцю річ. Пішло подання на всі органи. Кажуть, можна. Добре. Зробили. Тепер давайте ще раз відправимо на всіх, чи вони погоджуються. Не всі погоджуються. Давайте узгоджувати, узгодили. Начебто погодили. Ні-ні, тут ще є, треба поміняти. Я реально кажу, кому там, чи там якесь. Давайте ще раз все погодимо. І в папці двадцять чотири часом треба ставити підписи. Ну, перехід на електронну систему, один електронний підпис, який я, між іншим, навіть, ми навіть розробили, я на якомусь лептопі його заніс, потім цей лептоп забрали, я його більше не бачив. Мені сказали таке, а я, а, стоп, а підпис ми вам принесемо. Більше не приносили. Завтрашні процеси вимагають завтрашніх структур, які в свою чергу вимагають завтрашніх людей.